Розв'язуємо задачі на цикл з передумовою. І перше завдання – це виконати алгоритм, блок-схему якого нарисовано. Давайте зразу подивимося. В нас є значення А, тобто значення, вибачте, Х, якась змінна. І ми будемо виконувати повторюваний цикл, поки буде виконуватися умова х менше за 30. Ну, і виконаємо цей алгоритм. Зрозуміло, що нам треба якесь задати значення х. Ну, давайте х буде в нас рівне 5. Перевіряємо умову. Йдемо сюди перший раз. Х менше за 30. Дивимося, 5 менше за 30. Так. Значить, йдемо сюди і виконуємо дію х присвоїти 5 помножити на 3. Це буде 15. Переходимо, ідемо і знову перевіряємо умову. Тепер у нас це вже 15х. 15 менше за 30. Так. Ідемо, виконуємо дію. Х присвоїмо. Тут у нас вже 15 помножити на 3, це буде 45. Ідемо, перевіряємо. 45 менше за 30, тут уже хиба, а значить, ми далі йдемо там, де false, і говоримо, що в нас х буде 45. Алгоритм перший виконали. Тобто виводимо х 45. Наступні в нас вже не блок-схеми, а вже алгоритми. І давайте зараз з вами виконаємо алгоритм. Це в нас задача вже друга. Завдання 2. Виконаємо алгоритм Б. А і В ви виконаєте самостійно. І так, К присвоїти 1, А присвоїти 12. Дивимося далі умова. Поки А менше за 100, виконувати. Значить, дивимося. А менше за 100, тут у нас 12 менше за 100, так.
Значить, виконуємо далі дії. А присвоїти 2 помножити на 12, відняти 4. Це в нас буде 2 на 12 – 24, мінус 4 – 20. І далі обраховуємо k присвоїти k плюс 1. На початку в нас було 1 плюс 1, відповідно 2. Повертаємося знов до початку. Це в мене перший раз зробилася дія. Повертаємося другий раз, так як ми виконали цю умову, вертаємося знов до перевірки. А в нас уже 20, 20 менше за 100, так. Значить, далі виконуємо наші дії. А присвоїти. 2 помножити на 20 мінус 4, це буде 36. К присвоїти, К плюс 1, К в нас попереднє було 2, 2 плюс 1 це буде 3. Знов повертаємося. Знову перевіряємо умову. Тут уже в нас А 36. 36 менше за 100, так. Виконуємо далі наші дії. А присвоїти. А у нас 36, 2 помножити на 36 мінус 4, 2 на 36 – 72 мінус 4 – 68. К присвоїти, попередня К у нас 3, 3 плюс 1 – 4. Знову переходимо, перевіряємо четверте. Останнє А в нас 68, менше за 100. Так. Відповідно, наступна А в нас буде 2 помножити на 68 і мінус 4. Це в нас буде 136 мінус 4 – 132. К присвоїти. К плюс 1. Останнє К в мене 4. 4 плюс 1 це буде 5. Переходимо на наступну перевірку умови. Це в мене вже п'ята перевірка буде. І так, останнє А у мене 132. Менше за 100. Тут уже ми бачимо, що це false. А значить, закінчили виконання нашого циклу і переходимо до кінця. Тобто завершуємося. І можемо зразу сказати, що А в нас буде 132, К буде рівне 5. Алгоритм ми виконали. Завдання А і завдання В ви робите по аналогії.